Да, щас діда будемо знімати, щоб було що знімати, то діда знімаємо.
Та да.
Бо що знімати на дворі? На дворі таке щось робиться. Що там, дід, на дворі?
Холодно.
Холодно. Ну, ще болота хоч немає, ну ось на виході вже болото обіщають. Та дід знайшов собі тепле місце. І що він там тулить? Тулить. Получається в тебе чи ні?
Да, получится.
Получиться. Ну, буде красиво.
Если долго мучиться, что-нибудь получится.
Буде красиво, дід час як розмалює, як Бог, да, як Бог черепаху, да.
А что ж, бой викидать не надо. Ну да.
Та якби тільки чим тішився, якби тільки був зайнятий, да.
Аби не плакав, да?
Якби був тільки зайнятий, да.
Аби не плакав.
Та ото сидив тут того. Як коли навідаюся, там на обід позвати, чи, чи ще щось згадаю про діда, то позву.
Ну да.
А як не згадаю, то він собі тут може ворушитися, поки в очах не потемніє, поки виключать світ і не видно нічого видно. Ото собі тут ошколупиться, що він тут робить? Та дід нема куди спішить, коротше.
А як не я нікуди не
Да. Ото так собі його і тут і.
Це ж, що ж я буду купляти, викидати тисячу гривнів, як в мене стільки бою ось заложу і буде красиво.
Може, колись і буде. Да. Та тули, тули, буде красиво, дід як зробить. Дід погано ніколи не робить.
Да.
Він уже це навчився. Краще за нього, мабуть, ніхто вже й не зробить. Чи зроблять?
Та я знаю, роблять. Хто як хоче, так і робить.
Роблять? Да.
Да.
Ну, дід, як постарається, то хоч на виставку.
А це вспомнив, я ж колись
Да, вспомнив молодость.
мозаїчником типа був.
Да, дід був мозаїчником.
Е.
Так, що тут у нас? Де наші голуби на криші повтікали, даже померзли. Ох, дід. Отак. От така буде ванна тут. А там ще й буде коло неї. Воно там, де вона та стічна труба буде ця душ. Душ там буде біля ванни. Та коротше, й поріг зробив, щоб тут потопів не було.
Да.
Та нікого ми не зальємо.
Та да.
Нам не страшно, в нас не так багато й вода сюди поступає.
Да.
Може, колись і не будь, а може й будь. Так що нас не зальє воно ніколи в житті.
Да. А тут де дірочка.
От там притул, притули.
Приклею силикон є на силикон раз.
Е.
І все, коли треба, ножичком підрізав, взяв, чи поміняв.
А що туди? Да, воно може ще й псуватися.
Ну да, може це забиться буде, смотря стільки лепу ти туди будеш кидати.
А, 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 я тебе тут буду замочувати на сутки.
Будеш.
Та ні, тут е, для того ванна для чого? Воду, щоб держать тут. Вдруг не буде води, чим змитися, чи що, набрав води, в тебе завжди вода буде.
Да. Да, да, чи стирати, чи накидала.
Тут ось помився, став, сполоснувся, коли холодно, коли жарко.
Да, а я ж тобі за що?
А коли води немає, набрав ось тут того озеро буде.
Отуди крана поставлю на холодну воду тобі.
Та собі постав.
І будеш брати. О, а там буде сміситель і одна лійка на дві часті. Хоч туди, хоч сюди, на чорта її скуповувати по отдельності.
Да, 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 да. Дід, дід.
Я вже все обдумав. А туди два крани поставлю і буде води.
Ну воно ж так і робиться. Воно ж так і робиться.
Надо теплої води, прийшла, набрала тут собі.
Да.
Надо холодної, прийшла, набрала холодної.
А вона буде тепла.
Да.
Ага.
І все.
Ну ну, дід. Може ж таки доживем до такого.
Та доживай. Я ж тобі до Нового году обіцяв, що а чого, бистро ти?
<laughs> До Нового году ні, дід. Я хочу подарок на Новий год.
То буде тобі якраз.
Не хочу я ванну цю на подарок.
А що ти? А.
Я хочу такий, щоб у руках потримати.
Хо-хо-хо, важке і длинне.
Ні, я придумаю щось.
А, ну, ну, думай, думай.
Що ти мені подаруєш? Бо ти ж сам не додумаєшся, ні ж?
Не.
Ну, я тобі підкажу. Ти согласний зі мною чи ні?
Согласний.
Ну, дивись, дід, хорошо.
Так, ну все, іди, прийдеш, да, поки не заважай.
Пішло, я, я прийду пізніше, подивлюся, подивлюся, що ж ти тут на. О, господи, ну да, давай тоді пізніше прийду. Так, так, дід, диви, по твоєму заказу все зробила. Пельмені із юшкою.
Да. Еті, цей перець принесла.
Із юшкою. І перцю тобі е, кидай ложкою його, чи як ти любиш, на язик його. Та хватить, дід, мені вже плохо.
Подожди, чого ти плохо?
Та хіба <laughs> щас чихать буду.
Нормально, то чихай для, для здоров'я.
Ти що? Я ж думав, ти по чуть-чуть кидаєш, хіба це так.
Та а це стільки. Це якраз нормально.
О, о, баночка для тебе маленька.
Зараз перемішається. Щоб його ж, його ж не тільки для запаху треба, а щоб його ж чуть перця було.
А, а, бач, масло кинула, щось воно мені. Ой.
Подозрительне, да.
Да, то ж провіряють, якщо масло повністю розчиниться в гарячій воді, то воно хороше.
То, то воно ж роз
А як буде отакими клаптями плавати, то, <laughs> то підробка, підробка, ну не знаю.
клаптя. То жир же ж він клаптявий плаває.
Ні, жир повністю розчиняється в гарячій воді.
Так, ну хорошо.
А якщо там ще якісь добавки є, то вони не плавають потім.
Пальма.
Ну, та так гарно воно ще й розчиняється, да.
Де Майорка. А, Нормально.
Ще не таке воно й погане, те полтавське масло. Та воно, мабуть, гаряче ще. Ти так хочеш їсти вже, чи що?
Та да.
Їсти хочеш?
А що ж, не?
Та я як не хочу, та й.
Що я те не заробив чи що?
Ні, то при чому тут заробив, не заробив? Як я не хочу, то думаю, що й ти не. На сіль яке?
А, ну да.
Надо сіль? Не надо тобі, ось я сіль можу дати.
Нормально, не надо, не. Не надо, хвата.
Значить, нормально. А що, що, що ще зробити, щоб воно було холодне?
Нічого, воно зараз прохолоне.
Да, ну то все правильно я зробила, да?
Да.
А, ну, смачного тобі, дід.
Тільки що.
Ти довго ждав, поки цей світ появиться.
Ах. Ох і да.
Кури вже пішли в сарай, я їх закрила, там їсти дала.
Ти вже й закрила. А в будки ти там дивилась, нема?
Да, вони зайшли всі. Е, ні, то нема там нікого.
У собачі будки.
Да, нема.
Бо буває залазять туди.
Та жучка. Ні, я повиганяла тих, що залазили, вони побачили, по всі побігли на, на світ побігли.
Ага, ну понятно.
Світ появився, і кури побігли на світ.
Ага.
Там тільки жучка що тепер тебе буде ждать.
Ну нічого, я поїв, потім вона поїсть.
Потім вона, да. Вона хвостом тоді так б'є по <laughs> тарабанить.
Ох, і
Відпустіть мене, знає, що її на ніч відпустять, і вона буде охороняти нам.
у сусіда каструлю футболе почав, а ця хвостом вибила.
А ця да. А та хвостом у- по загороді своїй там желізо, вона тарабанить, тарабанить, випустіть. І головне, вона не цілий день тарабанить, а тоді тільки коли пора вже, да.
Коли з...
Давайте швидше, да.
зна.
Щоб не забулись про неї, не дай Бог. Бач, як вони привикають усі.
Так, ну це ж.
Та гаряча, дід, бачу, що гаряча. Ну, ну то що ж я йому зроблю? Але ж усе розтало, хороше яке.
Давай в холодильник поставимо.
Ну, це це ще двадцять минут ждать. На двір. Там такий холодильник.
Та хай воно щас.
Прямо аж руки хватає за руки так.
Да?
Угу. На ніч. Хватає мороз трошки.
Та що там? Ставок замерз. То, конечно.
Як це ставок замерз? Він не може замерзнути при чотирьох градусів, то який же там лід на тому ставку?
То замерз білий стоїть там геть. Ну, сантиметрів два, мать.
Та нема такого, що два. Це тільки пришерхло зверху. Дід, ти не розказуй, морозу не було.
Ну, головне, що білий стоїть.
Не було ж десять градусів.
Ну, ходити не можна, а
Може, п'ять і було колись уночі, ну. Ходить, звісно, не можна, да.
ну, надо буде при...
Та там нема чого й ходить, все одно там риби немає.
Ну, ради спортивного інтересу.
І коньки в тебе теж немає. Нема в тебе коньки.
Не надо мені коньки, аби лижі були.
Ти ж казав, вмієш на коньках.
Де ж там на горіщі валялись?
Да?
Да, треба тобі санки зробити.
Та не надо мені санки. Я як така сильно м- мерзла і нехороша, то я собі на лежанці сижу.
А, ну да.
Да, чо я должна лазити там, де нехорошо?
Ти як ведмідь у цей берлогу раз і лапу сосеш.
Да, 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 зимова сплячка, да, дід, да.
Да.
Саме краще переспати зиму, а потім вилізти вже, як буде погода, да.
Ага.
Воно, бачив, там город жде. І опять почнеться. Ми ще від того не віддихнули, так що треба відпочивати, дід.
Та да.
Зимою, зима для того, хоч трохи от відпочити, трохи забудь про все. Да.
Не дуже забувай.
Ну, дещо можна підготовлювати там. Так, дід, ну це воно так не годиться. Як воно гаряче. Ладно, ти ї...
Потихеньку. Ну, да.
їж. Якщо щось не доїси, то буде ще після вечері в тебе ж там є що.
Ага.
І сало, і ковбаса ще є десь там у тебе.
І суп.
І суп курячий ще є. Та ти вообще тобі різноманіття подавай.
Я те не заставляю.
Наварила ото супу на тиждень і вперед. Знаєш, як мені оці вже покупки надоїли ходить по них.
То не ходи, я ж теж заставляю.
Та оце ж я теж так іноді думаю, ну ходим, ходимо по ці покупки, тягнемо їх, тягнемо.
Раз у два тижні.
Та я б і раз не ходила. Я вже думала, що в нас курятина є. М.
Ну,
Я хліба не їм, ти хліб їси, можеш тільки по хліб сходити.
макарони є.
Е, нащо мені твої макарони погані? Цього сало є, м'ясо є, все.
Ну, то, що тобі ще треба.
Не знаю, все, все є.
Нудлі.
І чому ми ото хватаємо, бігаємо по тій.
Ну, не знаю, не бігай.
Можна, я вже думала, що можна про нього без того всього прожити. Даже цілу зиму можна прожити без магазину.
Компоти є, огірки є, капуста, ну.
Да, компоти є, зелень є, усе є. Кури щось знесуть.
Воно петрушка на городі ще зелена стоїть.
О, да. Так що, якби так набратися такої сміливості і зробити, щоб не ходити по тих.
Чи це і кріп.
Бо я, ну, все ж купляєш от його. Для чого воно? Ну, щоб було, щоб діда годувати.
Ну да.
Так, бо дід любить щось таке. <laughs> Хтось знає, що.
Солодке, головне, щоб було побільше.
Солодкого не. О, Господі. Так, ладно, дід, давай подумаємо потім ще.
Ну давай.
Е, смачного тобі.
Дивись тарілку не влізь.
Ні, там така гарна в тарілці, така юшечка, воно блистить.
Та да.
Мені так подобається дивитися. Давай, дід. Все, всім смачного, всім доброго вечора.
Да.
Смакуємо далі. Смакуйте з нами, да, дід?
Ну да. Да.